Я купила телефон на Тему. Так, так, вам не почулось, я замовила дитячий телефон на Тему. Ось він мені прийшов, тому давайте розпакуємо. Прийшов він ось в такій коробочці. Зараз треба розпакувати. І момент істини. Я відкрила його не з тої сторони, але нічого. В комплекті є кабель для зарядки і така мотузочка-тримач. Так, дістаємо сам телефончик. Вау, він дуже легенький, ось такий у нього чохол є. Я його підключила до павербанку, бо він був розряджений. Дивимось, що тут є. Камера. Клас, є задня і передня камера, можна навіть знімати відео. Також тут є музика, десять стандартних дитячих треків. Сашуні, до речі, дуже сподобались. Є відеокамера, календар, диктофон, нотатки і навіть можна малювати. Є вісім прикольних ігор, калькулятор, таймер, будильник, крокомір, а ще ось такі карточки для вивчення тваринок англійською мовою та декілька казочок, які можна слухати. Ну і ще знайшла тут ліхтарик. Моя дитина, якщо чесно, в захваті, я не могла її відірвати від цього телефончика. Якщо вам цікаво окремо кожен розділ в ньому, що в ньому є, які ігри є, можливо, які казки, то можу вам зняти. Пишіть в коментарях, як вам.